Це колишні казарми жандармерії, що коло площі Вогезів у центрі Парижа. Нині замість людей у формі тут мешкають студенти, пенсіонери, художники та ремісники. Увесь простір перетворили під їхні потреби, а плата за житло тут невелика.
Ми намагаємося створити якнайбільше соціального житла, бо саме в цих районах нам потрібна різноманітність. Сюди треба повернути сім'ї, молодь, а дітям дати можливість рости в центрі Парижа.
У житловому комплексі 70 квартир, 8 майстерень, 2 магазини, кафе та медкабінет.
Орендна плата тут не надто висока. Я художниця, і розпочинати кар'єру складно, а це дає мені змогу віддатися творчості й почуватися вільною. Я дуже вдячна, бо це чудове місце, дуже зручне розташування в центрі Парижа. Орендна плата цілком доступна, що теж добре.
Казарми жандармерії звели приблизно 200 років тому на місці знесеної церкви. Останніми роками вони були покинуті і сюди нікого не впускали. Тепер замість глухих мурів зробили ворота. На ніч їх замикають, а вдень перехожі можуть потрапити всередину. Тут і сквер та місця для відпочинку.
Bon, bah, on ira peut-être la voir après, non? Ou maintenant? La céramique, elle traverse.